Давайте почнемо із того, чого нам чекати. Ну і, звісно, чи сподіватися нам на допомогу від наших партнерів, від наших західних партнерів. Стало відомо, що Північно-Атлантичний альянс під час російських атак вже точно не буде перехоплювати ракети та безпілотники над Україною. Про це сказали у Штатах, зокрема, речниця Міністерства оборони Сабріна Сінг. Отже, вона зазначила, що мова йде про два дуже різні ландшафти і два різні поля бою. І, за її словами, Україна раніше дуже успішно використовувала засоби ППО і інші можливості, щоб продовжувати відвоювати свою територію. Таким чином, натякнувши, що ми і далі можемо все це успішно використовувати. Але тим часом ми бачимо, що шматки російських ракет, шахедів залітають на чужі території, зокрема Румунія нещодавно, знову ж таки, в черговий раз там впав російський дрон. Ну і такої якоїсь гострої реакції ми не бачимо, що, мовляв, ну, Росія ненароком це зробила. Пане Костянтине, ось ця фраза «закрити небо», нам ще варто сьогодні цього домагатися від Заходу? Чи вже на сьогодні точно зрозуміло, що Україна сама має з цим справлятися, ну лише виходить просити системи ППО у світу?
І треба продовжувати <clears throat> просити ППО, треба просити закрити небо, тому що ну, якщо в аргументації було додано, що українці ще погано володіють англійською мовою, ну це був би досить суттєвий аргумент. А оцей аргумент, що ландшафт не той, що там щось таке не те, ну це взагалі. Треба продовжувати, тому що це з нашого боку це просте, раціональне, розумне рішення. І дійсно наші партнери можуть його зробити. Те, що вони цього не роблять, вони просто тягнуть час. Тягнуть час чи то до президентських виборів, чи до щось чого. Чи то вони... Я тут вже починаю вірити в конспірологію. Може, там є якісь домовленості, дійсно були в адміністрації Байдена з Путіним про якісь там умови. Бернс туди не просто так літав, тому що з точки зору логіки, військової логіки, авіаційних можливостей, можливості ППО, це все прості реальні речі. Тут це не вступ в війну, це захист території, це виконання гуманітарних функцій, захисту цивільного населення. Нічого тут іншого нема. А те, що <clears throat> це хочуть видати під іншим виглядом, ну це безглуздя, дурниці.
Пане Костянтине, до чого готуватися Україні? Тому що зараз стало точно відомо, що Росія вже вивела один ракетоносій у Чорне море, але ми розуміємо, що перед атаками, зазвичай масованими атаками, їх значно більше. Як вам взагалі інтервали, ось ці такі великі перерви? Тому що ми бачимо, що поки немає ракет, Росія тероризує кожного дня шахедами, таким чином намагаючись виснажити нашу систему ППО. Все ж таки, чи будуть ось ці паузи з часом ще довшими, і чи очікувати дійсно ось цієї зими якихось таких потужних ударів, ну яких ще не було, я не знаю, більше сотні ракет, знову ж таки, наскільки часто це може Росія взагалі робити сьогодні?
Ну, я дуже уважно відслідковую, коли з Оленії до Енгельса прилітає Ту-95, коли прилітає Іл-76, який привозить ці ракети. І я поки що такої концентрації, що вони були здатні до нанесення серйозного удару, то, що ви кажете, там 100 ракет, я поки цього не бачу. Зараз там чи то 7, чи то 9 літаків вже споряджені. Більш ніж дві ракети вони зараз не чіпляють, тому що можуть не довести або літак, або ракету. І, ну, відповідно, тоді можемо зрозуміти, яка потужність може бути удару. Те, що вони літають шахедами, це кружляють і потім залітають до Білорусі чи ще кудись, це вони виснажують з одного боку там не стільки наші протиракетні, верніше ракетні системи, зенітно-ракетні, скільки виснажують наше населення, тому що кожної ночі літають шахеди, звучить тривога, і мобільні вогневі групи постійно відпрацьовують по цим шахедам. Стосовно можливості там великої атаки в найближчим часом, я не зовсім розумію, що в них там трапилось, чому вони не постачають ці Х-101. Чи то вони накопичують якісь стратегічні ресурси десь, чи то вони якісь проблеми з виробництвом. Тому що, судячи з цього, оцей санкційний режим почали якось там притискати. І виявилося, що цих компаній, які поставляють комплектацію для вироблення цих ракет, їх взагалі там не дуже велика кількість. Це не глобальний світ, це там 15-20 компаній. І можна так подумати, що їх там трохи там прикрутили їм там можливості постачання. Може це бути якимось чином пов'язано з зменшенням об'єму випуску цих ракет. Може бути. Це такі припущення, тому що то вони постачали, постачали, ці Іл-76 літали в Енгельс з ракетами, а зараз їх щось там немає. Щось немає.
Ну і цікаво сьогодні дивитися і спостерігати. На жаль, поки лише спостерігаємо, як світ намагається боротися із тим, як Росія дістає ракети від своїх колег, колег-диктаторів. Так от, мова йде про те, що ЄС готує санкції проти Ірану за постачання Росії балістичних ракет, пише Bloomberg. Трішки хочеться посміхатися, коли чуєш слово санкції проти Ірану. Іран, який вже десятки років під санкціями, і, вибачте, до одного місця їм те, що сьогодні взагалі запроваджують, але я не знаю, можливо, вже можна якусь таку санкцію запровадити, яка вже точно це все припинить, але все ж таки, хтось може в цьому світі, я не знаю, зупинити Іран у, по-перше, виробництві цих ракет, ну а тим більше ще й у передачі Росії.
Там дуже зараз цікава ситуація. Пам'ятаєте виступ президента Ірану зараз на Генеральній асамблеї ООН, де він сказав, що я тут майже не за Україну, <laughs> майже, я чуть не прокричав там «Слава Україні!» З одного боку. А з іншого боку, або він брехав про те, що він там на це здатен, для того, щоб, ну, зробити якісь там преференції собі. Тому що удар Ірану по Ізраїлю, він був через кілька днів. І зараз кажуть, що він не знав про те, що буде такий удар. А якщо він не знав про цей удар, то тоді це все було, ну, поза його зоною контролю. І тоді стражі цієї ісламської революції, вони повинні якось там розібратися з президентом або президент з ними, тому що, ну, якийсь дисонанс між цими заявами, або вони не вкладаються в одну логіку подій. Ну, подивимось, про що це. Коли це ж тема іранських ракет, вона ж виникає не перший раз. Коли була друга спроба цієї поставки, то ізраїльтяни просто знищили завод, який випускав ці шахеди, не весь завод, а саме склад, там, де були підготовлені до передачі на Україну ці ракети, він саме в цей складик влупив, там була дуже велика детонація, і там, ну, серйозно було. Тому я до цієї всієї теми іранських ракет відношусь, я, скажімо так, я спостерігаю. Чому? Тому що була в мене підозра, що ми трохи переоцінюємо можливості іранських ракет.
І зараз, після цієї атаки на Ізраїль, коли ці розмахування, що ми там зараз знищимо всіх ізраїльтян і державу Ізраїль там скинемо в море, але вони якось так от не вийшло, да? Чи то хтось не долетів, чи його десь збили, чи то і навіть американці і інші союзники і партнери, вони не приймали участь в відбиття цієї атаки. Може, <laughs> після цього вони кажуть, ну, Ізраїль відбився, і Україна теж може відбитися. Але територія Ізраїля – це територія Київської області, у нас трохи більший розмір території, нам більшу територію треба захищати. Тому, повертаючись до того питання, що ви спитали, чи треба нам продовжувати просити захистити небо, ну, без всяких сумнівів. І я думаю, що європейці, і поляки, і румуни, вони ці всю несенітницю, що ми не збиваємо, ми не робимо, вони, ну, це вже викликає у них роздратування, тому що це все йде від американців, а військові, вони ж, ну, розуміють, що політично там треба прислухатися, але ж, ну, це як, не хочу порівняти військові з собаками, але коли ти провокуєш собаку, то ти повинен розуміти, що вона рано чи пізно стане звіром. Да? От мені здається, що зараз військових доводять до того стану, коли вони вже не дуже будуть прислухатися до наказів, а будуть робити свою військову справу. Ну, майже таке. Тому що до них залітає на їх територію агресія, вони все життя читали ці устави, читали ці всі накази про відбиття загроз, вони до цього тренувалися, а тут кажуть, ні-ні-ні, це все, що було там раніше, це все іграшки, а от зараз нічого не робить.